У дитячому оздоровчому таборі «Джерельце» Ярмолинецького району днями відкрилася перша табірна зміна. За літо там відпочинуть та оздоровляться понад п'ять сотень дітей.
Є три фактори, які впливають на оздоровлення дітей. Основні фактори. Перший фактор – це природничий. Табір «Джерельце» знаходиться серед гарної природи, в екологічно чистому районі. Другий фактор – це збалансоване гарне харчування. І третій фактор – це психологічний.
Саме оздоровленню слід приділити особливу увагу. На цьому неодноразово наголошували в уряді. На Хмельниччині стовідсотково оздоровляться діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, а також потерпілі від наслідків Чорнобильської катастрофи.
На сьогоднішній день відпочинком оздоровленням поки у нас забезпечено сто дванадцять тисяч триста вісімдесят сім дітей. Завданням поставлено оздоровити не менше тридцяти відсотків дітей. На сьогоднішній день у нас вже є двадцять чотири і шість, відповідно за дорученням Вадима Дмитровича Гавришка дано завдання залучати додаткові кошти, щоб вийти на цей показник оздоровлення тридцять відсотків.
На проведення оздоровчої кампанії на Хмельниччині передбачили понад тридцять один мільйон гривень. Це гроші обласного, місцевих бюджетів, залучені та фонду соціального страхування від тимчасової втрати працездатності. Вартість путівки цього року складає в середньому дві тисячі гривень в області.
Найменша вартість – це тисяча вісімсот шістдесят в Дунаєвецькому районі, і найвища вартість путівки – це Ж-, Ярмолинецький район, Джерельце, табір три триста п'ятдесят. Зміна оздоровлення двадцять один день, відпочинок, пришкільний табір чотирнадцять днів.
Дітей області готові прийняти дванадцять позаміських дитячих таборів, десять наметових містечок, понад вісім сотень таборів денного перебування. Серед цьогорічних нововведень – курси з вивчення окремих предметів, до прикладу інформатики чи іноземної мови у пришкільних таборах та уроки плавання у стаціонарних.